Академія Державної пенітенціарної служби відзначає 45-річчя з часу заснування. За ці роки заклад неодноразово перейменовували. І завжди це свідчило про подальший розвиток і нові етапи підготовки фахівців. Сьогодні у програмі «На часі» ми говоримо з виконуючою обов'язки ректора Академії Державної пенітенціарної служби Юлією Петровською. Вітаю, пані Юлія.
Добрий день.
Пані Юлія, інформаційним приводом для нашого спілкування стала саме ювілейна дата. Але передусім ми говоримо про реалії і сучасність закладу. Отже, який етап свого розвитку переживає сьогодні Академія Державної пенітенціарної служби?
Почнемо з того, що сьогодні пенітенціарна система знаходиться на етапі свого активного реформування, навіть незважаючи на широкомасштабну агресію Російської Федерації проти України. Наприкінці 2022 року розпорядженням Кабінету міністрів України було схвалено стратегію реформування пенітенціарної системи на період до 2026 року. Метою стратегії є створення гуманістичної системи виконання кримінальних покарань, яка б гарантувала безпеку суспільства і забезпечувала соціальну адаптацію засуджених та осіб, взятих під варту. Однією з основних цілей стратегії є формування ефективної моделі підготовки та діяльності персоналу органів та установ пенітенціарної системи. Тобто мова фактично йде про те, що головним в стратегії є не лише створення якісних умов, так, тримання, але й забезпечення ефективної та якісної підготовки працівників пенітенціарної системи. Отже, на академію, як єдиний в Україні заклад зі специфічними умовами навчання, підпорядкований Міністерству юстиції України, покладається надзвичайно відповідальне завдання – підготувати фахівця нової формації, який своєю професійною діяльністю буде впроваджувати всі ці реформи. Таким чином, щодо етапу розвитку, який сьогодні переживає академія, я б його назвала етапом реформування, який включає в себе організаційно-штатні зміни, безумовно, пошук та формування ефективної моделі підготовки сучасних пенітенціаріїв, а також первинної професійної підготовки та підвищення кваліфікації персоналу органів та установ ДКВС України. Крок за кроком викристалізовується нова концепція розвитку академії як закладу вищої освіти, що перебуває в орбіті інтересів Міністерства юстиції та Департаменту з питань виконання кримінальних покарань як нашого основного стейкхолдера.
Навчання протягом життя – Long Life Learning. Які сенси ви вкладаєте в цей вислів? Чому саме його обрали своєрідним гаслом для навчального закладу?
Освіта впродовж життя, продовжена освіта, безперервне навчання в нашому випадку. Взагалі Інститут ЮНЕСКО з освіти впродовж життя вкладає в термін «безперервна освіта», lifelong learning, інтеграцію навчання та життя, яка передбачає навчальну діяльність, фактично людей різного віку, в будь-якому життєвому середовищі і через різноманітні методи, формальні, неформальні, інформальні, які разом задовольняють широке коло навчальних потреб. Тобто в нашому випадку ми можемо говорити перш за все про формальну освіту, коли може мати місце ланцюжок бакалавр, магістр, доктор філософії з можливістю підвищення кваліфікації впродовж всього професійного життя. Отже, академія, по суті, забезпечує постійний професійний розвиток особистості, не відкидаючи при цьому можливостей неформальної та інформальної освіти. Тобто lifelong learning має на меті безперервне оволодіння новими навичками і знаннями в обраному напрямку. І як результат формування особистої системи освіти, що дозволяє своєчасно, повно відповідати, реагувати на виклики інформаційної епохи і вимоги сьогодення. Тобто можливість постійно вчитися, відмовлятися від якихось застарілих ідей, підходів, замінюючи їх новими знаннями. Тобто, по суті, в нашому розумінні навчання протягом життя означає постійно набувати нові знання, вдосконалювати набуті навички, самовдосконалюватися і так далі. Як ми розуміємо, що знання ніколи не бувають зайвими і завжди йдуть на користь професіоналу.
А ви взагалі, пані Юлія, рахували, скільки випускників за ці роки випустила академія?
Статистика наступна. Якщо взяти роки незалежності України, то за цей проміжок часу, за роки незалежності, наш заклад освіти випустив більше 7,5 тисяч фахівців різних рівнів вищої освіти та, відповідно, галузей знань.
Заклад готує і курсантів, і студентів. А давайте проговоримо для наших глядачів, які саме відмінності полягають у студентській та курсантській формі навчання.
Справа в тому, що курсанти навчаються за рахунок державного замовлення, вони мають повне державне, харчове, майнове, грошове забезпечення. Навчання в академії їм зараховується як строк служби. Після закінчення академії вони отримують лейтенантські погони і забезпечуються 100% першим місцем роботи. Студенти, відповідно, навчаються на умовах договору за кошти фізичних та юридичних осіб, мають право на проживання в гуртожитку в академії. А от після закінчення отримують, скажімо так, вільний диплом, вільну можливість працевлаштуватися на власний розсуд. Умови навчання курсантів та студентів, практично не відрізняються. Вони навчаються в спільних аудиторіях, І мають можливість спілкуватися з тими ж самими викладачами. Також варто відзначити, що курсанти несуть службу, так і додатково вивчають спеціалізовані дисципліни, пов'язані з їхньою майбутньою службою в лавах ДКВС України. Студенти вивчають дисципліни більш цивільного спрямування. А загалом академія, як надавач освітніх послуг, не проводить різниці між студентами та курсантами. Всі вони для нас здобувачі вищої освіти. Під час навчання, виховної роботи, організації дозвілля та громадського життя співробітники академії намагаються якомога тісніше інтегрувати курсантські та студентські колективи в єдину академічну спільноту.
А які спеціальності актуальні на сьогодні, які найбільш затребувані серед студентів, курсантів, так і серед роботодавців?
Справа в тому, що на сьогодні академія готує фахівців за трьома спеціальностями: право, правоохоронна діяльність та психологія. Найбільшою популярністю серед абітурієнтів традиційно користуються освітні програми право та правоохоронна діяльність. Трохи менший попит, але стабільний на спеціальність психологія. Проте, зважаючи на обставини останніх років, цілком прогнозованим є зростання попиту на фахівців-психологів, а відповідно і зростання набору саме на цю освітню програму. Слід зазначити, що основний для нас роботодавець – це Департамент з питань виконання кримінальних покарань Міністерства юстиції України, який зацікавлений в підготовці фахівців за всіма вищезазначеними спеціальностями.
А скільки абітурієнтів ви набрали цьогоріч?
Ми набрали 428 абітурієнтів, 191 на денну і 237 на заочну форму навчання. Але справа в тому, що вступна кампанія на даний момент продовжується, триває, отже, ця цифра не є остаточною і в майбутньому зміниться і матиме, скажімо так, позитивну динаміку.
Пані Юлія, ми просто мусимо зважати на реалії сьогодення, і тут логічним буде запитання, чи вплинув воєнний стан на навчальний процес, яким чином його організовано?
Справа в тому, що, безумовно, воєнний стан вніс свої корективи, але не припинив освітній процес в академії. На короткий період, як і в інших закладах освіти, навчання було призупинено. Але досить швидко вдалося відновити освітній процес і організувати випуск молодих фахівців, яких потребує наша держава. Справа в тому, що на даний момент академія є закладом вищої освіти, який оперативно та гнучко Пристосовується до обставин, до будь-яких викликів сьогодення. Головною нашою метою є не тільки надання освітніх послуг, але й збереження найціннішого, тобто життя наших здобувачів вищої освіти та, безумовно, колективу. Тож в діяльності академії перше місце займає саме безпека учасників освітнього процесу. Наразі освітній процес триває безперебійно. В залежності від ситуації, безумовно, в освітній діяльності академія ефективно поєднує очне навчання з використанням дистанційних технологій для окремих категорій здобувачів.
Академія історично базується у місті Герою Чернігові, а у інших містах України є відділення.
Наразі маємо два освітні осередки в Хмельницькій та Дніпропетровській області. Дані осередки здійснюють первинну професійну підготовку та підвищення кваліфікації молодших офіцерів Державної кримінально-виконавчої служби.
Для розвитку навчального закладу важливу роль відіграють саме партнерські зв'язки, в тому числі налагоджені міжнародні відносини. Яким чином ви працюєте в цьому напрямку?
Академія станом на сьогодні має близько 50 формалізованих партнерств як на міжнародному, так і на національному рівні. Ми активно працюємо в напрямку пошуку нових партнерів та розширення співпраці в рамках існуючих та найбільш плідних партнерств. Так, у червні 2023 року Академія уклала договір про співпрацю з Академією юстиції Республіка Польща. Співпраця саме з цим закладом вищої освіти є для нас пріоритетною, оскільки він також є єдиним профільним закладом вищої освіти в своїй країні, що готує кадри для пенітенціарної системи. Так, у серпні-вересні в межах договору про співпрацю відбулися два візити науково-педагогічних та педагогічних працівників академії до наших колег, в ході яких члени делегації ознайомилися з позитивними практиками діяльності пенітенціарного закладу вищої освіти. Вивчення, запозичення та впровадження досвіду іноземних колег є для нас надзвичайно важливим, особливо коли ми говоримо про залучення академії до світових та європейських освітніх стандартів та тенденцій. Міжнародна грантова діяльність, залучення іноземних викладачів до навчального процесу, активізація академічної мобільності для учасників освітнього процесу – плани, які обов'язково стануть реальністю найближчим часом.
Окремо також варто і проговорити про діяльність Інституту професійного розвитку. Які його функції передусім?
Інститут професійного розвитку як структурний підрозділ академії функціонує після проведення, до речі, організаційно-штатних змін з березня 2023 року. Сьогодні головною метою діяльності інституту є забезпечення умов, необхідних для підвищення кваліфікації та первинної професійної підготовки персоналу Державної кримінально-виконавчої служби України, а в майбутньому державних службовців міністерств, інших центральних органів виконавчої влади, посадових осіб, місцевого Тощо. В інституті впроваджуються сьогодні інноваційні методи навчання. Викладачі на заняттях є менторами і тренерами, оскільки основний акцент у первинній професійній підготовці та підвищенні кваліфікації ставиться на відпрацювання умінь та навичок персоналу системи ДКВС. Для цього в інституті організовуються різного роду тренінги для науково-педагогічного складу академії та залучених до проведення занять практиків. Наразі оновлено навчальні програми для слухачів, зокрема щодо наповнення програм актуальною саме на сьогодні тематикою. Зменшено теоретичну складову та максимальна кількість годин навчання виділена саме на практичні заняття, тренінги тощо. Крім того, до розробки програм, це надзвичайно важливо, та навчального матеріалу залучаються практичні працівники системи ДКВС. На завершальному етапі сьогодні перебуває розробка спеціальної онлайн-платформи для забезпечення безперервного навчання персоналу системи ДКВС, працівників пробації та засуджених.
Варто зазначити, що Україна та держава, яка постійно розвивається та реформується. І ми довели всьому світові, що навіть в умовах війни здатні швидко, ефективно впроваджувати зміни в різних сферах життєдіяльності. Не виключення і пенітенціарна система. Ми з вами вже на початку нашої розмови проговорили дещо це питання, але все ж таки, якою вона має бути? Яка тут роль академії?
Справа в тому, що роль академії у вище зазначеній стратегії, про яку ми вже з вами мали можливість поговорити, а відповідно створення так гуманістичної системи виконання кримінальних покарань є ключовою. Оскільки академія – це державний, галузевий, вищий заклад вищої освіти, що проводить інноваційну діяльність, пов'язану з наданням вищої освіти на першому, другому, третьому наукових рівнях, на третьому науковому рівні вищої освіти за певними спеціальностями, проводить фундаментальні та практичні наукові дослідження, є провідним науковим та методичним центром, має розвинуту інфраструктуру навчальних і наукових підрозділів, сприяє розширенню наукових знань, проводить просвітницьку діяльність. Тобто академія готує майбутніх працівників системи ДКВС та пробації, здійснюючи паралельно первинну професійну підготовку і підвищення кваліфікації персоналу ДКВС України. Тобто, як розуміємо, позиції академії сьогодні як ніколи сильні, і перспективи відкриваються перед нами широкі.
Враховуючи ці перспективи, ми також потребуємо дійсно високоосвічених фахівців, проактивних. А що ви робите? Розкрийте секрет, що ви робите, аби заохотити своїх студентів, курсантів займатися наукою?
Науковий напрямок, він є надзвичайно складним і дійсно доводиться докладати певних зусиль для того, щоб зацікавити, пояснити, запропонувати і нашим здобувачам вищої освіти якісь цікаві для себе варіанти перспективи і так далі. Тому на базі академії станом на сьогодні успішно функціонує наукове товариство курсантів, студентів, слухачів, аспірантів, докторантів, яке об'єднує молодий науковий потенціал академії і ставить собі за мету активізацію наукових досліджень. Представники товариства проводять різні наукові освітні заходи, популяризуючи наукову діяльність серед суб'єктів освітнього процесу і долучаються до науково-освітніх заходів, що проводяться на базі інших закладів вищої освіти. Щорічно на базі академії проводиться конкурс, їх декілька, конкурс студентських наукових робіт, курсантських наукових робіт з галузей знань і спеціальностей. Курсанти, студенти, слухачі, аспіранти на постійній основі беруть участь у різних науково-практичних конференціях, організаторами, до речі, яких виступає академія. Отже, вчаться писати тези, роблять апробацію своїх наукових досліджень.
А в яких сферах діяльності можна зустріти ваших випускників? Адже я вважаю, що у суспільства, можливо, я і помиляюся, і ви зараз це спростуєте, у суспільства вже є певні стереотипи, що це можуть бути або лише юристи, або лише співробітники для поліції.
Справа в тому, що в зв'язку з тим, що академія є закладом вищої освіти зі специфічними умовами навчання, переважну кількість наших випускників можна зустріти насамперед в системі Державної кримінально-виконавчої служби. Проте випускники академії присутні і в інших правоохоронних органах, державних установах, а також в приватному секторі. Велика кількість, до речі, з них сьогодні боронять нашу державу в лавах Збройних сил України.
Пані Юлія, ми не можемо не проговорити і про плани. Які плани на подальший розвиток, дещо ми їх вже почули, але все ж таки. Через 5 років буде наступний ювілей. І до півсотлітнього ювілею з чим підійдете? Якою буде академія?
Щодо планів, це, безумовно, діджиталізація, цифровізація закладу вищої освіти, інтернаціоналізація діяльності академії, активізація міжнародної діяльності, академічної мобільності, прискорення процесу формування англомовного середовища, відкриття докторантури зі спеціальності право і багато чого іншого, що сприятиме підвищенню якості освіти. Академія через 5 років, сучасний, інноваційний, рейтинговий заклад вищої освіти, в якому поєднуватимуться новітні підходи до навчання та високий рівень викладання, здійснюватимуться наукові дослідження, а також будуть створені безпечні та комфортні умови для забезпечення освітнього процесу.
Пані Юлія, ми бажаємо вам здійснення всіх планів і дякуємо за цю розмову. А глядачам я нагадаю, сьогодні ми спілкувалися разом з виконуючою обов'язки ректора Академії Державної пенітенціарної служби Юлією Петровською. Наближаємо перемогу, віримо в Збройні Сили України.